Калинонька, на обніжку бузина, чоловік мій у дорозі десь поїхав, та й нема. Чоловік мій у дорозі десь поїхав, та й нема. Чоловіка виглядаю, та й не знаю звідкіля, а я піду пошукаю свого кума Василя, а я піду пошукаю свого кума Василя. Борозенкою йшла, заросилася, я із кумом Василем та й зустрілася, я із кумом Василем та й зустрілася. Що на кумі чобітки із мережечкою, кум пішов бережечком, кума стежечкою, кум пішов бережком, кума стежечкою. Ой, кумонько моя, горілочка при мені, щоб ніхто нас не побачив, посідаєм в бузині, щоб ніхто нас не побачив, посідаєм в бузині. На обніжку бузині сидять куми двоє, напилися горілочки, веселі обоє, напилися горілочки, веселі обоє, напилися горілочки, стали щебетати, кума кума обнімає, давай цілувати, кума кума обнімає, давай цілувати. Як приїхав чоловік до своєї хати, де ж ця жінка, що нема, та й пішов шукати, де ж ця жінка, що нема, та й пішов шукати. Ой, пішов він лугом, потім перелугом, ой, що ж за біда, колишеться бузина, ой, що ж за біда, колишеться бузина. Підходить тихенько, підходить близенько, як загляне в бузину, кум цілує куму, як загляне в бузину, кум цілує куму, як загляне в бузину, затріщало віття, витяг кума за рукав, жінку за плахіття, витяг кума за рукав, жінку за плахіття.